Я вітаю тебе, моя дорогенька. Сьогодні хочу подивитися, що тебе чекає в найближчі дні. Що цікавого, що чекає тебе в найближчі дні. О, Боже, це любов. Це справжня любов, це просто взрив, <laughs> взрив любові, так. Це може бути зустріч, або, можливо, в тебе вже є коханий, да? І ти заново у вас відродяться якісь почуття. Класно. Дивись, якісь розмови, да? Якісь розмови більше про роботу будуть. І, можливо, на цій роботі, можливо, десь по дорозі, да, в якійсь компанії ти зустрінеш своє кохання. Слухай, так? Можливо, так воно і є. Які події. Десь можеш просто поїхати по роботі і там познайомитися з людиною, з якою у вас буде кохання з першого погляду. Чому ні? Так, чого ще очікувати? О, ну щось ти тут засмучена, <laughs> звісно. Про що засмучена? Засмучена через якісь документи, так? Якісь, ну, щось не отримаєш того, про що чекаєш, да? Того, на що чекаєш. По якимось документам. Ну, добре. Давай так, далі. Що за документи, спитаємо, так? Хоча, можливо, ти знаєш, це те, про що ти думаєш, це ті документи, про що ти думаєш, можливо, та справа, про яку ти думаєш, так? Щось, якісь будуть очікування. Що за документи? Так, це щось по роботі. Слухай, це щось по роботі. Але якісь, можливо, юридичні вопроси, питання, да? Чим закінчиться? Давай подивимось, чим закінчиться? Хвилюватись чи ні? Чим закінчиться? Ну, тут не потрібно хвилюватись, тут просто потрібно вивчити питання, розумієш? Вивчаємо питання, промірковуємо все наперед. І, можливо, з документами потрібно просто вникнути, да? Потрібно просто їх трошки краще вивчити, так, щоб бути, скажімо, підкованим, да? Щоб розуміти, можливо, просто десь є помилка, і якщо ти вивчиш її зараз, то і не буде того розчарування, яке було до. Ну, дійсно, дивись, тут <laughs> все залежить від тебе. Насправді все залежить від тебе. Так, що ще в нас тут?
Знову любов, знову якісь признання в коханні. Да? Ти закохана? <laughs> Ти кохана жінка? Можливо, ти кохаєш сама? Що по коханню? Що по коханню тебе чекає? О, тебе чекає король. <laughs> Ну, то, можливо, якась з ним буде неприємна розмова. Що це за король? Давай подивимось. Що це за король? Слухай, ну, можливо, це просто якийсь твій знайомий, да? Або, можливо, це твій колишній. Насправді, це можливо бути твій колишній. Можливо, він захоче з тобою знову зустрітися і, ну, ти будеш, скажімо так, да, не в захваті. Можливо, щось скаже не дуже гарне і, ну, тим самим тебе засмутить. Угу. Чого ще очікувати в коханні найближчим часом? Ну, ти не переживай, тому що йде стабільність. Да? Всі ті невзгоди, вони позаду. І буде стабільність. Стабільність йде і в грошах, і стабільність йде і вдома. Все буде тихо, спокійно. Можливо, ти почнеш якесь нове навчання, можливо, ти почнеш якесь нове хобі, будеш десь з кимось розмовляти, вести якісь переговори, от, про щось домовлятися, про те, що тобі приносить задоволення. Та, давай ще подивимось, ще декілька карт візьмемо, ще чого очікувати, що тебе чекає найближчий час. Та, дивись. Тебе щось по роботі йде дуже красиве. Бачиш, тут і було кохання, але йде й робота. Ну, і по роботі все буде дуже так, скажімо, можливо, якісь переговори, да? Можливо, якась ситуація, де потрібно буде проявити себе, підписати знову якісь важливі йдуть документи, причому, дивись, буде підписання якихось договорів, або, можливо, ти отримаєш якісь бумаги, бо йде казенний дом, а це може бути і банк, і ну, якась установа державна, да? Де працюють з документами. Ну, тут все добре виходить по документам, тобто все справдиться. Можливо, ти, я не знаю, вела там якісь юридичні справи, да? Можливо, був якийсь суд, да? І ти отримаєш папери, на які ти довго чекала. Ну, круто, коли є і в коханні, і в роботі, да? Коли <laughs> все встигаєш і все вдається. Головне не засмучуватися, просто потрібно приділяти більше уваги деталям. Да? Деталям. Так, давай візьмемо карти поради.
Карти поради. Ну, не потрібно хвилюватися, не потрібно. Бо ця дама, пік, а це, по-перше, можеш бути, це не ти. Давай так, ти дама черва, це, можливо, якась жінка, можливо, це твоя мати, можливо, бабуся, можливо, свекруха. Якось вона буде <laughs> намагатися давати тобі якісь певні поради. Можливо, певні поради в твоєму особистому житті, як то часто буває, да, коли мами і наші свекрухи, наші бабусі або якісь старші подруги, да, і вони краще знають за нас, як нам жити, як нам краще <laughs> розмовляти і зі своїми там чоловіками, як краще працювати і так далі. Да. Але ти не маєш звертати на це увагу, тому що в всіх розмовах допускай тільки ті, які приносять тобі задоволення. Просто фільтруй свій круг спілкування, да, для того, щоб, ну, не допускати таких людей до себе. Бачиш, вона просто хоче щось тобі не дуже гарне сказати, щоб вивести тебе з рівноваги. Ти маєш? О, а ти маєш цього не допустити. Да? Тобто тобі це невигідно. Невигідно. Тому просто тримай рівновагу, тримай себе в руках, дивись по сторонах, не переживай, що хтось десь може схотіти <laughs> споганити тобі настрій, да, або якусь дати пораду, на яку ти не чекаєш. Це люди такі бувають, це нормально, це життя. От, тому просто насолоджуйся, насолоджуйся собою, насолоджуйся своїм життям. Так. І зверни увагу на те кохання, яке ти зустрінеш. Дякую, що додивилася. Став вподобайки, підписуйся. Отак закрию ці карти. Перекриємо їх гарними <laughs> картами. Хай буде так.